Загрози інформаційні, дуже сильні інформаційні загрози. Все, що стосується брехні, все, що стосується слова та маніпуляції, може принести більші руйнівні процеси, ніж навіть каби. В нас випадає момент пошуку обхідних шляхів і вплинути. Ми про це сьогодні розмовляли з вами, що не вірте і займайтеся. Ми в минулому році робили це цілі етери, пов'язані з інформаційною гігієною. Не шукати і не вестися на провокації, в котрих Україна, як цап відбивала, всьому винні. В нас є наша правда, є вірна правда, і від цієї правди ми не можемо відійти ні вліво, ні вправо. Але будуть намагатися так стимулювати процеси, котрі будуть стосуватися не тільки наших партнерів, котрі будуть не тільки стосуватися наших сусідів, але й нас з вами. Внутрішні якісь ситуації, пов'язані з брехнею заради впливу на ситуацію. Внутрішні процеси пов'язані з владою, для того, щоб в нас був більш такий пригнічений стан, більш деструктивний стан і намагання знайти з нашого боку свого цапа відбувало, хто в цьому винен в цих процесах. Ми повинні не забувати, що винна Росія, винний режим Кремля, винний Путін. Наші теж красавці, але з ними ми якось вирішимо. Друге, стосовно загроз, я все ж таки робив би акцент 15-20 числа, як найбільш загрозливі в форматі, знову ж таки, кажуть, що там інаугурація президента, вона якимось чином вплине на перебіг подій. Але я бачу, що ворог як ніс руйнівні процеси, причому вони стануть більш хаотичні і в тих же напрямках, котрі були раніше. Погода. Сила природи, котра повинна... А тепер прогноз погоди. Так, сила природи, котра повинна вплинути позитивним чином на перебіг подій. В нас, я не знаю, як в Києві, в Одесі дуже теплий день сьогодні. Дуже теплий. Але Воно дуже оманливо, тому що в нас випадає так, що швидка якась зміна, котра, як завжди, як зима в Україні, вона завжди приходить дуже неочікувано. Січень місяць, ми навіть не сподівалися, що вона буде. І це дасть позитивні зміни. І друге, в нас дуже часто, я роблю вже такі глобальні перегляди, день шостий, певно, п'ятий десь. В нас випадає трійка жезлів, дуже часто вона в розкладі випадає, новий напрямок, нові якісь ідеї або нові кроки для того, щоб увійти і повпливати. Трійка жезлів, вона випадає в форматі нового початку. Нові наступальні дії, нові рубікони, котрі будемо переходити, котрі в свою чергу будуть плідними, котрі будуть приносити позитивний результат і котрі ми зможемо побачити в контексті саме такого позитивного перебігу подій для нас. Ну і цікаво, ми з вами почали з п'ятірки пентаклів, п'ятірки кубків в форматі отрут. Щось там повинно бути продовження якесь стосовно отрут. І знову ж таки великих людей, котрі йдуть нам як вороги. Тобто велика людина, дуже велика якась людина. Може там ці, як Орбани і тому подібне. Тобто випадає саме по отруті. Саме по отруті. Я не думаю, що це пальонки або там цієї якої самогонки перепили. Як вплив на ситуацію, як лінч. Тобто показова така страта, котра буде слугувати прикладом для інших. В ситуації стосовно обмінів, в нас перша карта, котра випала мені в цьому році на обміни, це карта Сонця. Позитивна карта. Дуже позитивна карта. Друга карта – це момент двійки кубків і двійки жезлів. Тобто вона теж також підходить в форматі позитивних контекстів.
Намагаючись намахати систему і поставити конкретне запитання так, щоб ті питання, котрі ти досить часто переглядаєш, щоб їх не загадати, як кажуть, в нас, виходячи з розкладу, виходить так, що в 25-му році обмінів і повернення додому українців, котрі знаходяться в полоні, повинно бути більше, значно більше, як знаєте, як в два рази, ніж в 24-му році. Тобто обміни, вони дійсно можуть стати тою позитивною складовою, котру ми будемо чути дуже-дуже часто. І навіть нас, попри те, що місяць там добігає кінця, він почався, але дуже короткий, у нас січень і лютий. У нас січень, період до завершення зими, два епізоди повинні бути в проекції найближчим часом. Тобто до закінчення зими. Ми питаємо про, ми вже навчилися на власних помилках, ми питаємо не про тіла, ми не питаємо не про цивільних, ми питаємо не про дітей, ми питаємо саме про військовослужбовців, котрі знаходяться в полоні. Там, знаєте, така мікс комбінації: з одного боку пентаклі, ресурс, з іншого боку власний підхід і роботу, котру робиш ти для того, щоб вирішити ситуацію. Тобто тут не тільки залежить.
Власне виробництво якесь, розробки.
Ну, тут питання в чому? Туз пентаклів – це ресурсність. Тобто дійдуть якісь ресурси, котрі необхідні для вирішення ситуації. Але ресурсів замало. Тобто нам треба буде щось домастиріть, додати, зробити, реалізувати, вибудувати план для того, щоб вплинути на ситуацію і вийти з неї позитивним чином. Карта мага – вплив на ситуацію, шістка мечів, жезлів, тріумф через випробування. Якщо дивитися зараз, ну, ми заручники ситуації, є момент карти дьявола, тобто ти, якщо ти відходиш від ситуації позитивним чином, якщо в тебе виходить вплинути на ситуацію, це виключно за рахунок вдачі, за рахунок якогось і унікального підходу і за рахунок, я не знаю, випадку. А для того, щоб дійсно планомірно, маючи план, безпосередньо впливати на ситуацію, необхідно ресурс, котрий дадуть, і необхідно пропрацювати ці ситуації для того, щоб вирішити їх, закрити повністю або значну їх частину. І в перспективі воно все одно випадає в прямому положенні. Попри випробування, попри труднощі, будемо рухатися і закривати це питання.